Лівий берег тимчасово окупований, правий – під масованими обстрілами. Росія щодня поливає вогнем звільнену частину Херсонщини. Життя тут небезпечне. Загинути від прильоту можна будь-де – на вулиці, у себе вдома чи навіть у храмі. Лише 5 березня окупанти випустили по населених пунктах правобережної Херсонщини 360 снарядів, гатили із важкої артилерії і танків. Ситуація критична. Як заявили у Херсонській міськраді, парамедики та поліцейські більше не можуть допомагати багатьом жертвам цих обстрілів, оскільки самі потрапляють під ворожий вогонь. Із фактів російського терору проти мирного населення Херсонщини починають свій огляд військових подій в Україні журналісти американського видання The Wall Street Journal. Меттью Лаксмур збирав факти у Києві, а Еван Гершкович – у Москві. Американські журналісти звертають увагу, Херсон – велике місто, довоєнне населення якого перевищувало 330 тисяч. З листопада минулого року, після повернення під контроль України, його регулярно обстрілюють російські війська. Бо лінія фронту проходить по краю Херсона всього за пів кілометра від ворожих позицій. А тому влада вже не раз закликала людей евакуюватися до більш безпечних регіонів. Виїхати можна безкоштовно. Двічі на день з Херсона курсують автобуси до Одеси. Останнім часом містяни вимушені покидати рідний Херсон.
З 230 тисяч мешканців, які були у місті, коли українські війська увійшли до нього у листопаді, залишилося близько 50 тисяч. Україна завдає власних ударів по російських цілях за річкою. У понеділок Збройні сили країни знищили російський склад боєприпасів в окупованих Олешках.
На відміну від української армії, яка б'є лише по військових об'єктах, щоб отримати перевагу у битві, російські окупанти дотримуються іншої логіки – логіки терору мирного населення. Уже весь світ облетіли страшні кадри та супутникові знімки вщент зруйнованих міст, таких як Маріуполь, Мар'їнка, Соледар та багато інших. Схоже, що таку ж долю росіяни спланували і для Херсона, який так і не скорився руському міру. Автори статті намагаються з'ясувати, яку ціль переслідують російські військові, обстрілюючи Херсон. Між тим, офіційний Кремль ситуацію не коментує. Тому у своїй статті журналісти The Wall Street Journal лише наводять повідомлення російського пропагандистського агентства. Мовляв, їхні війська укріплюють позиції на лівому березі Дніпра.
Українські офіційні особи сигналізували про плани розпочати новий наступ цієї весни, щоб відвоювати територію, яку утримує Росія, причому військові аналітики очікують, що він буде зосереджений на півдні Запорізької області, де російські війська утримують кілька портових міст на Чорному морі.
Разом з тим, йдеться у статті, зростає занепокоєння, що Україні буде важко провести заплановану операцію, оскільки її сили зазнають втрат у Бахмуті, який Росія намагається захопити ще з літа. За останні дні українські бійці залишили майже третину міста, розташованого на східному березі річки Бахмутка, пишуть західні журналісти. Тож, як бачимо, у статті The Wall Street Journal чітко прослідковується: Бахмут не локальна гаряча точка на фронті, а форпост, важливий для майбутнього контрнаступу української армії. Де саме ЗСУ атакуватимуть ворога, побачимо вже наприкінці квітня, на початку травня. Тоді дороги стануть придатними для руху важкої військової техніки, такої як західні танки «Леопарди» чи «Челенджери», які мають прибути до того часу в Україну. Та вже зараз наші військові експерти вказують на ознаки першого підготовчого етапу контрнаступу української армії. Він відбувається саме у Бахмуті. І хоча наступних дій там немає, але наші оборонці системно нищать ворога та його бронетехніку. І найпершими у районі Бахмуту полягли саме професійні війська рашистів та елітні підрозділи вагнерівців. А саме вони були небезпечною ударною силою ворога. Журналісти The Wall Street Journal у своїй статті цитують аналітиків Американського інституту вивчення війни. Їхні висновки – Бахмут не є стратегічно важливим, і його захоплення Росією не гарантує просування її сил на Донбасі.
Російські війська вже зазнали таких великих втрат у боротьбі за місто, що їхній наступ, найімовірніше, завершиться після того, як вони його захоплять, якщо не раніше.
На підтвердження цієї тези у The Wall Street Journal цитують міністра оборони США Ллойда Остіна. Той наголосив, вихід українських військ із Бахмута не обов'язково означатиме, що росіяни змінили хід цієї битви. Американські журналісти уважно стежать і за заявами офіційної Москви. Але, по суті, зараз у Кремлі мовчання. Чути лише старі заложені фрази на кшталт «Москва наразі не бачить жодних ознак мирних переговорів». Їх озвучує речник Кремля Дмитро Пєсков. І жодних заяв із Генштабу РФ про великий наступ. Навіть більше, тому ж міністру оборони Шойгу нема про що звітувати перед диктатором Путіним. Час іде, а успіхів на фронті не досягнуто. Повністю захопити Донбас рашистам так і не вдалося.
І що цікаво, у контексті очікуваного українського наступу журналісти The Wall Street Journal згадують ще одного диктатора – самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка, співучасника повномасштабного нападу на Україну.
Влада затримала понад 20 осіб у зв'язку з атакою безпілотника, що сталася минулого місяця на військовому аеродромі. Було вражено російський літак раннього повітряного попередження і управління А-50, один з небагатьох у російському арсеналі.
Зі статті видно, переляканий диктатор Лукашенко нібито виправдовується, що допустив ураження російського літака на території Білорусі. Без офіційного розслідування та доказів у всьому звинувачує українські спецслужби та навіть ЦРУ. Мовляв, це вони почали готувати диверсію півроку чи 8 місяців тому. Публічна реакція Лукашенка та його образливі випади на адресу української влади свідчать: атака безпілотників на військовому аеродромі у Мачулищах була результативною. І дошкулила Кремлю. Раніше запис самої диверсії опублікувало об'єднання колишніх білоруських силовиків «Байпол». Вони показали, як місцеві партизани за допомогою дронів підірвали рашистський літак дальнього радіолокаційного виявлення. За даними «Байпол», пошкодження були серйозні, тож А-50 відправили на ремонт до Росії. А таких літаків-розвідників, які ще й координують польоти винищувачів, у Росії не більше 16, тож втрата суттєва. Отож, як бачимо, західні оглядачі звертають увагу на події, які не обов'язково відбуваються саме на лінії зіткнення у гарячих точках фронту. Пожежі та атаки невідомими дронами стратегічних об'єктів у ворожому тилу теж є ознаками того, що весняний наступ об'єднаних сил оборони вже скоро.